Всім привіт! Я зараз стою на вершині скіфського кургана Хрестова Могила, який розташований на правому високому березі річки Рябина або Рябинка. І зараз я зніму з цього місця панораму. Ну а тепер невеличка розшифровка всього, що ми бачили. От сам курган. Ось тут стояв репер геодезичний. Вже давно його немає. Тут курган сам розкопаний. Хто тут тільки не копався, мабуть, із часів сарматів, які прийшли після скіфів. Ну а сам курган був досить таки величенький. От там вдалині поля і долина річки Ворскла. Так, зараз я. Так, тут от такий іде ярок, крутенький схил. І от на краю цього схилу курган. Так.
Там ще вдалині на полях немало таких курганів. Так. От село Катеринівка. Це долина річки Рябина. Зараз весняна повінь і води багато на луках. Це вид у напрямку села Яблушне і Янків Ріг або Янківка ще називається. Так, воно Яблушне. Чути, як кумкають жаби джерелянки або кумки. Над заплавами літає лунь очеретяний. Зараз, може, його побачимо. Ага, он він. Є. Там залізниця. Ось іще якийсь птах. Щось не видно його, де він. Так, тут село Майське. І вдалині видно вежі телефонного зв'язку, що стоять в селі Куп'єваха.
І тут ось іще один курган. Може, це дружина цього скіфського вождя, хто зна. Раніше там за деревами, за цим ліском було видно Губарівський елеватор, але зараз вже ліс піднявся, не видно. Ще раз.